Київ знову приймає гостей. Лідери африканських країн приїхали до Володимира Зеленського з мирним планом. У столиці нині одразу чотири президенти Південно-Африканської Республіки, Замбії, Сенегалу та Коморських островів, а також прем'єр-міністр Єгипту та міністр закордонних справ Уганди. Усі вони подолали в прямому сенсі тисячі кілометрів. Зараз ми бачимо на мапі, звідки вони приїхали. Найдовша подорож була в очільника ПАР. Відстань від його держави до України більш ніж 14,5 тисяч кілометрів. Інформагенція Reuters повідомила, після зустрічі з Зеленським африканські лідери поїдуть до Санкт-Петербурга зустрічатися з Путіним.
Перед тим, як обговорити мирний план із Володимиром Зеленським, африканські лідери відвідали Бучу і, зокрема, храм Андрія Первозваного. Саме на його території торік навесні були поховані сотні жертв рашистів. Африканські делегації розповіли, що в Бучанській громаді ідентифікували 458 тіл мирних жителів.